Послання зі світу мертвих, що хочуть передати прямо зараз. Варіант по першому варіанту. Хто бажає надати вам інформацію, прийшов з посланням зі світу мертвих. Варіант по першому варіанту. Якщо ви жінка, то декілька жінок бажають вам передати, вони спостерігають за вами, що ви не повинні боятися йти в нове починання і активно проявлятися. Ви повинні діяти і бути впевненою, тому що страх, невпевненість і ви не реалізовуєтесь саме по відношенню до того, в чому бажаєте реалізуватися. Послання зі світу мертвих. Про що? Або що за послання, з якою інформацією? Що хочуть передати прямо зараз? Ви повинні активно проявлятися, проявляти силу волі, силу духу. Ви воїн в своєму житті, повинні бути ним. Якщо ви пасуєте, не впевнені, боїтеся, зливаєте енергію, негативні думки і в страх, то ви повинні трансформувати ситуацію, тобто змінити, поставити крапку на бездіяльності, проявити силу, внутрішній стержень, йти в нове починання, чітко визначавши перед собою ціль, і дуже швидко рухатись до цілі, якої бажаєте досягти, в реалізацію амбіцій. І ви здобудете наповнення, ви здобудете задоволення від результатів, які згодом будете отримувати. Але умова, ви ж розумієте, трансформація самої ситуації вашої поведінки з бездіяльності в прояв сили волі, сили духу йдете в нове починання, відсікаючи бездіяльність, наповнюючи. Так, потрібно пропрацювати, тому що тривалий час ви зливали енергію в негативні думки. Ви втрачаєте час, не діючи. Тому вам радять все ж таки переглянути свою поведінку і трансформувати загалом саму ситуацію. Якщо ви прислухаєтесь до даної інформації, то ви будете задоволені саме тими результатами, які ви будете отримувати, наповнюватись.
І згодом ви отримаєте саме ту самодостатність по відношенню до фінансового, матеріального благополуччя і достатку, але тільки при одній умові. Якщо трансформуєте, але насамперед, якщо приймете рішення рухатись зовсім в іншому напрямку, тобто не знаходитися в невпевненості і в страху, що не здобудете, не реалізуєте і зупиняєте самі себе, тому що не маєте впевненості в власній ресурсності. Не потрібно діяти на емоціях, потрібно проявлятись і проявляти силу волі, внутрішній стержень, власну самодостатність. І ви отримаєте згодом саме той результат стосовно фінансового благополуччя і достатку, ну і загалом відносно ресурсів. Ви здобудете те, чого бажаєте, якщо даний проєкт, дане починання, в чому ви бажаєте реалізуватись, в яке нове починання ви бажаєте рухатись, то саме в даному новому починанні ви здобудете самодостатність, тобто отримаєте навіть ті результати, про які не мріяли. Але говорять вам саме про те, послання зі світу мертвих. Рухайся зовсім в іншому напрямку, трансформуй ситуацію. Бездіяльність, зливаєте енергію в негативні думки, трансформуєте це все, рухаєтесь зовсім іншому напрямку, проявляючи внутрішній стержень, нове починання в реалізацію амбіцій. Не дієте на емоціях, не дозволяєте невпевненості і внутрішньому конфлікту, страхам блокувати, не давати вам рухатись. Очищайте ментал. Вам допомагає, можливо, партнер долати саме дану ситуацію. Якщо насправді ви бажаєте реалізуватися в кожного свої бажання, якої би сфери життя це не стосувалось, то вам говорять, що ставите крапку, припиняєте знаходитись в страху, невпевненості, що ви не реалізуєте, не досягнете. Вибирай подальший шлях. Приймай рішення, в якому напрямку і до якої цілі ти бажаєш рухатись далі. Керуй своїм життям. Якщо це особисте життя, а в когось, можливо, і так, є бажання реалізуватись, пріоритетом є особисте життя, то в ваше життя війде партнер, з яким ви можете розраховувати на довгострокові, тривалі, результативні стосунки. Але при всьому цьому ситуація складається саме так. Ставите крапку, пропрацьовуєте страхи, саме те, що блокує, саме те, що не дає вам рухатись далі, робить кроки до результатів, до отримання успіху, до наповнення Жити, діяти, ну і отримувати саме те, чого ви прагнете, і те, про що мрієте, і чого бажаєте. Дякую. Послання зі світу мертвих, що хочуть передати прямо зараз. Кверент по другому варіанту. Хто прийшов до вас з посланням? Самотній відлюдник або відлюдниця. Все життя вона прагнула йти в нове починання, якої би сфери життя це не стосувалося. Але насправді, що б не відбувалося в її житті, вона відчувала себе самотньою. Більше резонує саме жінкою. Неочікувано. Серцевий напад. Дана людина знаходилася в самотності, але, незважаючи на те, як би ситуація не складалася в її житті, вона рухалась, вона діяла, вона реалізовувалась, вона отримувала знання, бажала йти в розвиток, в подальший розвиток. Вона не зупинялася на даному шляху. Вона не очікувала, вона не бажала перекладати відповідальність. Навпаки, що б не відбувалося, особливо, що стосується особистого життя. Насправді було декілька стосунків по відношенню до партнерів. Вона приймала рішення, бажає вона з ними взаємодіяти чи ні. Стосовно партнерів, з якими вона взаємодіяла, вони не були вдоволені її поведінкою. Вона для себе давно прийняла рішення, що своїм життям керуватиме саме вона і не дозволить маніпулювати собою, незважаючи на самотність, незважаючи на те, що вона не може досягнути саме тих результатів стосовно особистого життя, яких прагне, але вона компенсує. І в самотності вона не знаходиться в негативному емоційному роздрайві, вона навчається, реалізовується зовсім в інших напрямках, йде в нове починання, незважаючи ні на що і ні на кого. Послання зі світу мертвих, що хочуть передати прямо зараз. Якщо бажаєш отримувати результати, якої би сфери життя це не стосувалося, і отримувати і наповнюватись змінами в своєму житті, то рухайся до нових берегів. Дуже швидко, не зволікай.
Проявляй силу волі, силу духу. Закінчення саме ситуації. Ти повинна поставити крапку. Якщо бажаєш досягнути того, чого прагнеш, то повинна діяти, повинен. Але що стосується, власне, реалізації, а от що стосується особистого життя, то прояв сили волі й духу, тобто внутрішнього стержня, вам не допоможе побудувати саме ті стосунки. Чому я й говорила, що вона приймала рішення, вона й радить вам стосовно свого досвіду, що не потрібно проявляти силу волі, не потрібно надавати можливості маніпулювати, але й не потрібно ставити перед фактом партнера, що буде саме так. Потрібно спілкуватися, взаємодіяти. Говорять про те, що ситуації ви зорієнтуєтесь саме те, що потрібно буде робити. Ви ресурсні, ви самодостатні. Але не дійте на емоціях. Ви отримаєте саме те, чого прагнете, якої би сфери життя це не стосувалося, але емоції вам не радники. Оцінюйте, пропрацьовуйте, аналізуйте саму ситуацію, якої би сфери життя це не стосувалось. Рухайтесь, дійте. Ідіть в нове починання, рухайтесь зовсім в іншому напрямку. Якщо ви в даний момент або в даній ситуації не отримуєте те, чого прагнете, то ставите крапку і рухайтесь далі, не зволікаєте. Чітко визначаєте для себе ціль і рухайтесь в реалізацію амбіцій цілеспрямовано, визначаючи для себе, в чому ви бажаєте активно проявлятись, в яке нове починання ви бажаєте рухатись, страсно бажаєте досягнути саме результату. І вам говорять, що ви самодостатні, ви отримаєте, ви наповнитеся саме тими результатами, тим результатом, якого ви прагнете досягнути. Але потрібно діяти, очищати, відсікати, отримувати знання, отримувати розуміння, чітко визначати, в реалізацію яких амбіцій, чого ви бажаєте, в якому напрямку бажаєте рухатись, в чому бажаєте реалізуватись, в якій сфері, що є для вас пріоритетом. Дана людина, жінка, вона чітко розуміла, якщо вона діє саме так, то вона отримує саме такий результат. Незважаючи на результат, вона рухалась власним шляхом, була самодостатньою. Вона вам радить те, що Аналізуйте, розумійте ситуацію. Якщо ви, наприклад, будете проявляти силу, внутрішній стержень, тобто чітко визначати для себе, пропрацьовувати і рухатись до результату, але на даному шляху або при взаємодії з партнером ви отримуєте не той самий результат, якого прагнете. Ну, рішення за вами. Ви визначаєте, чого ви бажаєте і чи бажаєте загалом спілкуватися з людиною, якщо вона не бажає взаємодіяти, шукати компроміси по відношенню до ситуації, то вам говорять про те, що не потрібно зволікати, бути в бездіяльності, в пасивності стосовно ситуації, тобто визначати, про що я й говорила, визначати, відсікати, очищати, чітко ставити перед собою ціль. Це потрібно робити, а не потрібно бути в пасивності, не йти в трансформацію, не визначати, не діяти. Ви зрозумієте, що якщо ви не будете діяти, якщо ви не будете трансформувати ситуацію, тобто ви зрозуміли, що дана ситуація або взаємодія з даною людиною не дасть вам того результату, якого ви прагнете. Так зрозумійте, що незважаючи на те, будете ви діяти чи не будете, ви все одно будете невдоволені результатом. Але при всьому цьому втрачаєте час, зливаєте енергію, тому що думками ви розумієте, аналізуючи ситуацію, що дана ситуація вас не влаштовує, потрібно трансформувати. Але ж ви не дієте, чекаєте. Але говорять те, що все одно будеш невдоволена, все одно отримаєш розчарування стосовно ситуації. Так дій, визначай, відсікай, чітко розумій для себе, тобто будь самодостатньою, самодостатній по відношенню до ситуації. І при даному розкладі, якщо ти прислухаєшся до даної інформації, ти отримаєш в подальшому саме ті результати, яких прагнеш, реалізуєшся, наповнишся саме тим, що не зволікала, ефективно використовувала час, вкладалась ресурсно, але тільки взаємодію з тим партнером, з яким насправді є перспектива довгострокових тривалих стосунків, якщо це особисте життя. Якщо це, власне, ваша реалізація, то, проявляючи силу волі, силу духу, чітко рухайтесь до цілі. Визначили і рухайтесь. Ну, якщо ви зробили певні кроки, а не отримуєте того, чого прагнете, то коригуйте, трансформуйте саму ситуацію. Аналізуйте, ідіть в нове починання. Не залишайтеся саме там, де ви є, тому що немає сенсу знаходитесь в ілюзії стосовно ситуації, того, що відбувається. Є сенс визначати, є сенс бути рішучим, є сенс відсікати те, що неефективно, те, що не дає саме того результату, якого прагне, навіть якщо це було мрією. Але ви зрозуміли, що ви помилилися, але ви працюєте. Теоретично аналізуючи, ви розуміли, що ви можете саме реалізуватись в даному проєкті, але на практиці зрозуміли, то немає сенсу знаходитись в негативному емоційному стані. Потрібно чітко для себе зрозуміти, що відсікаєте, не зливаєте енергію в негативні думки, а відсікаєте, трансформуєте ситуацію і аналізуєте, в якому напрямку бажаєте далі рухатись, або як бажаєте скоригувати свій подальший рух, до якої цілі, до якого результату, в якій сфері життя, що є для вас пріоритетом. Ну і ви здобудете саме те, чого прагнете, якщо, прислухаючись до даної інформації, будете діяти. Саме головне для вас – це негативні думки і бездіяльність. Трансформуйте, от саме на це звертайте увагу. Тому що коли ви знаходитесь в негативному емоційному стані, ви зливаєте енергію. Далі ви не дієте, тому що не відчуваєте сил, не відчуваєте енергії, а вам говорять про те, що ви повинні трансформувати в трансформацію, коригувати, скоригувати свій подальший шлях, рухатись, діяти, визначати, але чітко розуміти, в якій ситуації, в якій сфері життя і як ви повинні діяти, як ви повинні проявлятись. І ви здобудете того, чого прагнете, якщо будете працювати, йти в нове починання і активно проявлятись, і діяти по відношенню до власних бажань і власних мрій. Якщо на даний момент хтось знаходиться по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, ви залежні від зовнішніх факторів, від ситуації, не маєте роботи, не маєте можливості реалізуватись, маєте певні проблеми, певні питання, але є шансів можливості змінити ситуацію ви не маєте, то говорять саме про те, що робіть вибір в своєму житті, рухайтесь зовсім в іншому напрямку. Можливо, перегляньте свої пріоритети стосовно пошуку роботи, або шлях, яким ви рухаєтесь, можливо, є фактори зовнішні, які впливають, або ви не проявляєтесь саме так, як повинні по відношенню до ситуації, то, прислухаючись до даних порад, ви Зрозумійте, що ви отримаєте те, чого прагнете, но загалом стосовно фінансового благополуччя і достатку зможете покращити ситуацію, позбутися саме те, що на даний момент не дає вам наповнюватись позитивними емоціями, що є проблемою, питанням, яке потрібно вирішувати. Покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку і позбутися те, від чого ви залежите. Повільно, але ви отримаєте саме те, чого прагнете, і ви повинні вірити в себе в першу чергу, ну і працювати, щоб здобути і отримати покращення стосовно вашої ситуації в вашому житті. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі.